Чи відчували ви колись, що всередині вас живе тихий шепіт, який сумнівається у кожному вашому кроці? Голос, що каже: «Ти недостатньо хороший, ти не впораєшся, що скажуть інші?» Для Андрія цей шепіт був не просто метафорою, він був фізичним бар'єром, що перехоплював йому дихання, спотворював слова і перетворював кожну спробу самовираження на виснажливу боротьбу. Його історія – це історія мільйонів людей, які щодня стикаються з невпевненістю. Це історія про те, як внутрішні страхи можуть паралізувати, але й про те, як величезна сила волі здатна змінити долю. З самого дитинства заїкання було постійним супутником Андрія, невидимою стіною між ним і світом. Це не просто дефект мови, це була основа його невпевненості. Кожен погляд, кожен несміливий сміх, кожен незрозумілий вираз обличчя людей навколо – все це закладало цеглини у в'язницю, яку він сам собі будував. Невпевненість – це не лише промова, це про страх бути незрозумілим, відкинутим, недостатньо добрим. Вона може проявлятися по-різному. Хтось боїться публічних виступів, хтось уникає нових знайомств, а хтось просто мовчить, коли має що сказати. За даними досліджень, понад 85% людей у певний момент свого життя відчувають значну невпевненість у собі. А що вже говорити про тих, хто стикається з фізичними бар'єрами, як Андрій. Але Андрій мав мрію, яка здавалася абсурдною для людини з його особливістю. Він хотів стати успішним у продажах. Сфері, де голос – це інструмент, слово – це зброя, а впевненість – це валюта. Для нього це був не просто кар'єрний шлях, а вихід із власної тіні, виклик своєму головному страху. Ця історія не лише про Андрія, вона про вас. Це запрошення до внутрішньої подорожі, де ми будемо не просто спостерігати, а й відкривати для себе. Ми зануримося у глибини психології, де відомі майстри думки від Зігмунда Фрейда до Брене Брауна розкривають таємниці людської психіки. Ми побачимо, як когнітивно-поведінкова терапія допомагає змінити думки, як теорія прив'язаності формує наше ставлення до себе і як сила вразливості може стати джерелом непереможності. Ми розглянемо, звідки береться невпевненість, як вона проявляється і, найголовніше, як перетворити її на свого союзника, а не ворога. Ви дізнаєтеся про Внутрішнього критика і як його приборкати, синдром самознавця та його підступність, мистецтво самокомпетентності та малі кроки до великих змін, стратегії зміни внутрішнього діалогу та формування вивіреного голосу як у прямому, так і переносному сенсі. Це історія не про те, як позбутися невпевненості раз і назавжди, адже це частина людської природи. Це про те, як навчитися керувати нею, розуміти її посилання і вийти на новий рівень самоцінності та впевненості у своїх силах. Приготуйся, адже наша подорож починається, і вона змінить ваш погляд на себе. Впевненість – це не просто відчуття, це складна система внутрішніх переконань і реакцій, що формуються роками. Для Андрія, як і для багатьох, ця система мала свої чіткі витоки. Заглиблюючись у світ психології, ми знаходимо потужні інструменти для розуміння. Когнітивно-поведінкова терапія вчить нас, що наші емоції та поведінка значною мірою визначаються нашими думками. Арон Бек і Альберт Еліс, засновники КПТ, довели, часто ми самі є джерелом власного страждання, спотворюючи реальність через так звані когнітивні викривлення. Для Андрія це означало, що кожен затик у мові, кожна пауза миттєво перетворювалася у його голові на катастрофу. Я виглядаю дурним. Мене ніколи не зрозуміють. Я провалюся. Це було чорно-біле мислення. Або ідеально, або жахливо. Узагальнення. Я завжди заїкаюся, я ніколи не зможу вільно говорити. Та персоналізація. Всі дивляться на мене і засуджують. Ці думки, як отрута, повільно роз'їдали його віру в себе. Але коріння іноді лежить глибше. Теорія прив'язаності, розроблена Джоном Боулбі та Мері Ейнсворт, показують, як наш ранній досвід з батьками або опікунами формує нашу самооцінку та здатність довіряти світу. Якщо дитина не отримує достатньої безумовної любові та підтримки, або її спроби самовираження, наприклад, через заїкання, зустрічаються з роздратуванням чи ігноруванням, у неї може сформуватися тривожна або уникаюча прив'язаність. Для Андрія це могло означати постійне відчуття, що він повинен бути ідеальним, щоб його любили. Або що його справжнє «я» небезпечне і має бути приховане. Цей досвід підсвідомо формував його внутрішній світ, роблячи його вразливим до осуду.
У сучасному світі до цього додається ще один потужний фактор – соціальне порівняння. Леон Фестінгер ще у 1950-х описав, як ми постійно порівнюємо себе з іншими. В епоху соціальних мереж цей механізм набув монструозних масштабів. Андрій, як і мільйони інших, бачив ідеалізовані образи успішних ораторів, впевнених продажників, бездоганних комунікаторів. Кожен їхній успіх, кожен їхній плавний виступ ставав для нього дзеркалом, що лише підкреслювало його власні недоліки, підживлюючи невпевненість. І, мабуть, найпідступніший ворог, який живе всередині кожного з нас, це внутрішній критик. Ця сутність немовби голос суворого судді, що постійно вказує на наші помилки, недоліки, попереджає про провал. Він нібито захищає нас від розчарувань, намагаючись утримати від ризику, але насправді паралізує. Для Андрія внутрішній критик був особливо жорстоким. Кожного разу, коли він хотів висловитися, цей голос шепотів: «Ти знову заікнешся. На тебе будуть дивитися, краще мовчи». Цей критик часто формується під впливом батьківських послань, чи то прямих «не говори дурниць», чи то непрямих, наприклад, надмірна критика, яка змушує дитину відчувати себе недостатньо хорошою. Чи впізнаєте ви себе у цих проявах? Багато хто з нас живе з цими масками, не усвідомлюючи, що за ними ховається одна й та сама тінь – невпевненість, що виростає з хибних переконань, ранніх травм та постійного порівняння з іншими. Вона проявляється у безлічі форм, і Андрій, як і будь-яка людина, не був винятком. Один з найпоширеніших феноменів, з якими стикаються навіть дуже успішні люди, це синдром самозванця. Це відчуття, що ти не заслуговуєш свого успіху, що рано чи пізно тебе викриють, і всі зрозуміють, що ти насправді не такий розумний, талановитий, компетентний, як вони думають. Для Андрія, який прагнув у продажі, це було б подвійно важко. Навіть якщо він досягне успіху, внутрішній голос міг би шепотіти: «Тобі просто пощастило. Це не завдяки твоїй промові, а всупереч їй. Ти не справжній продажник». Невпевненість також є головною причиною прокрастинації. Страх невдачі, страх зробити недостатньо добре паралізує і змушує відкладати дії. Андрій міг годинами готувати презентацію, перевіряючи кожне слово, але так і не наважитися її провести, боячись, що його заїкання зруйнує все.
Це не лінь, це захисний механізм психіки від потенційного провалу. Або ж перфекціонізм – нездорова гонитва за ідеалом. Це часто спосіб уникнути критики чи провалу. Якщо все буде ідеально, то не буде за що зачепитися, вірно? Але ідеал недосяжний. Андрій міг би прагнути до абсолютно бездоганної мови, і це бажання стало б для нього пасткою, адже навіть мінімальне заїкання руйнувало б його ідеальну картинку, посилюючи невпевненість. І нарешті, надмірне догоджання іншим, залежність від чужої думки, страх відмови або несхвалення змушує людей постійно шукати підтвердження своєї цінності у зовнішньому світі. Андрій через своє заїкання міг відчувати підвищену потребу у схваленні, намагаючись бути хорошим і зручним для всіх, лише б уникнути критики або несприйняття, яке так боляче йому давалося через його мову. Чи впізнаєте ви себе у цих проявах? Багато хто з нас живе з цими масками, не усвідомлюючи, що за ними ховається одна й та сама тінь – невпевненість. Це не ваша слабкість, а наслідок складних психологічних механізмів. Але знаючи ворога в обличчя, ми отримуємо шанс на перемогу. Знаючи ворога в обличчя, Андрій зрозумів: боротьба з невпевненістю – це не про придушення, а про переосмислення. Це не про те, щоб позбутися заїкання, а про те, щоб змінити своє ставлення до нього і до себе. І саме тут на допомогу приходить мудрість, накопичена поколіннями психологів та коучів. Першим і, мабуть, найважливішим кроком для Андрія стало усвідомлення вразливості як сили. Американська дослідниця та письменниця Брене Браун присвятила цьому питанню роки праці, доводячи, що вразливість – це не слабкість, а й найточніше вимірювання мужності. Ховатися за маскою ідеальності або жорстокості – це віддалятися від себе, справжнього і від інших. Справжня сила полягає в тому, щоб наважитися бути побаченим, навіть з усіма своїми недосконалостями. Для Андрія це означало прийняти своє заїкання не як ганьбу, а як частину себе, яка потребує розуміння та терпіння. Чи готові ви відкрити себе світу, не ховаючись за ідеальною картинкою? Це питання ставив він собі щодня. Далі розвиток самокомпетентності та майстерності. Знаменитий психолог Альберт Бандура, автор теорії соціального навчання, наголошував на важливості саморегуляції.
самоконтролю та віри в себе. Це не просто віра, що все буде добре, а впевненість у власній здатності досягати цілей. Для Андрія це означало малі перемоги. Замість того, щоб одразу прагнути до ідеальної мови, він почав святкувати кожен успішний діалог, кожну хвилину без заїкання, кожну спробу виступити. Накопичення цих маленьких успіхів поступово формувало міцний фундамент впевненості. Вихід із зони комфорту. Андрій розумів, що зростання відбувається за межами звичного. Він почав свідомо шукати ситуації, де йому доводилося говорити, запитувати дорогу, робити замовлення в кафе, телефонувати на гарячу лінію. Це був контрольований ризик, що розширював його можливості крок за кроком. Навчання та розвиток навичок. Компетентність – це найкращий антидот проти невпевненості. Андрій почав вивчати техніки продажів, психологію спілкування, ораторське мистецтво. Він практикував дихальні вправи, артикуляцію, працював з логопедом. Кожна нова навичка додавала цеглину до його впевненості, бо він знав, що тепер у нього є інструменти. Але найважливіша битва відбулася не на зовнішньому полі, а всередині, у зміні внутрішнього діалогу. Внутрішній критик Андрія, той, що шепотів «ти не впораєшся», «ти знову заікнешся», був його головним супротивником. Майстри трансформації внутрішнього світу вчать, цього критика не можна просто вимкнути, але його можна перевиховати, перетворити на союзника. Замість фрази «ти не впораєшся» він вчився чути «давай спробуємо, що ми можемо навчитися з цього досвіду». Він перестворював осуд на запитання, а страх на цікавість. Андрій почав свідомо використовувати афірмації та візуалізацію, але не як магічну паличку, а як інструменти для перепрограмування мозку. Щодня він уявляв себе вільно розмовляючим, успішним у переговорах, отримуючим позитивні відгуки. Він повторював собі: «Мій голос – моє значення. Я можу висловити свої думки чітко. Я впевнений у своїй здатності спілкуватися». Ці прості дії, підкріплені реальними кроками, почали змінювати його нервові шляхи. Медитація усвідомленості. Джон Кабат-Зін та інші дослідники усвідомленості наголошують на її здатності допомагати нам спостерігати за думками, не ідентифікуючись з ними. Андрій вчився спостерігати за своїми тривожними думками про заїкання, як за хмарами, що пропливають небом, не чіпляючись за них, не дозволяючи їм визначати його стан. Він вчився залишатися в моменті, бути присутнім у розмові, а не застрягати у страху майбутнього затикання.
Це були не просто теорії, це були конкретні прості практики, які Андрій інтегрував у своє життя. Він зрозумів, що шлях до впевненості – це не миттєве чудо, а щоденна цілеспрямована робота над собою. Робота, яка починається з переосмислення своєї проблеми і зміни внутрішнього діалогу. Зі знанням, що вразливість – це сила, а внутрішній діалог можна переписати, Андрій перейшов до активних кроків, адже лише розуміння без дії залишається теорією. Він почав створювати свій план дій, інтегруючи мудрість найкращих коучів та практиків. Першим кроком стало формування смарт-цілей. Це принцип, популяризований у бізнес-коучингу, який говорить, що цілі мають бути конкретними, вимірюваними, досяжними, актуальними, обмеженими в часі. Замість розпливчастого «я хочу вільно говорити» Андрій поставив собі ціль. Протягом наступного місяця я буду щодня 15 хвилин практикувати дихальні вправи, розмовляти з трьома незнайомцями на прості теми та проводити одну коротку презентацію перед дзеркалом. Це перетворило його мрію на конкретні вимірювані дії. Ключовим усвідомленням стала важливість дій замість роздумів. Стівен Кові, автор «Семи звичок високоефективних людей», наголошував на принципі проактивності. Замість того, щоб реагувати на страх і відкладати, Андрій вчився діяти, брати відповідальність за свій стан і свої результати. Він зрозумів, що досконалість приходить через практику, а не через очікування ідеального моменту. Кожен маленький крок, навіть якщо він був недосконалим, наближав його до мети. Він прийняв, що краще зробити достатньо добре, ніж не зробити взагалі. Важливу роль відіграло і оточення. Андрій свідомо почав шукати людей, які його підтримували, вірили в нього, а не критикували. Він зменшив спілкування з тими, хто несвідомо підживлював його сумніви. Він зрозумів, що, оточуючи себе енергетичними вампірами, які висмоктують з нього віру в себе, він ніколи не зможе зрости. Замість цього він шукав спільноти, де його заїкання сприймалося як особливість, а не недолік, і де його прагнення до саморозвитку заохочувалося. Не менш важливою була й турбота про здоровий спосіб життя. Андрій помітив, що недосипання, стрес, неправильне харчування – все це посилює його заїкання та невпевненість. Він почав приділяти увагу якісному сну, регулярним фізичним вправам, збалансованому харчуванню. Тіло і розум – єдина система, і якщо тіло ослаблене, розум теж не може працювати на повну силу. Це були прості, але ефективні кроки, які стабілізували його емоційний стан.
Так, крок за кроком Андрій йшов до своєї мрії. Він не позбувся заїкання повністю, але його стосунки з ним кардинально змінилися. Він навчився не дозволяти йому контролювати своє життя. Він став краще розуміти себе, свої емоції, свої тригери. Він виступав, продавав, спілкувався, і хоча іноді слова все ще застрягали, він вже не дозволяв цьому паралізувати себе. Він бачив у цьому не вирок, а лише тимчасову перешкоду, з якою можна працювати. Невпевненість – це виклик, а не вирок. Це тінь, яка шепоче, але цей шепіт ніколи повністю не зникне. Однак ви можете навчитися танцювати з нею, зрозуміти її посилання і перетворити її на маяк, що освітлює ваш шлях до справжнього «я». Історія Андрія – це доказ того, що трансформація можлива. Вона починається з визнання проблеми, занурення у власні глибини, переосмислення страхів і, найголовніше, з конкретних цілеспрямованих дій. Яке одне маленьке рішення ви готові прийняти сьогодні, щоб зробити крок назустріч своїй невпевненості, що є тією тінню, яка шепоче у вашій голові, і як ви можете почати її перетворювати? Поділіться у коментарях, який інсайт або практична порада найбільше відгукнулися у вашій душі. Ваша історія теж має значення.